Сторінка дев'яносто, параграф тридцять. Харапська цивілізація. Природні умови Індостану. Півострів Індостан на карті схожий на трикутник, відділений на півночі високими горами Гімалаями. Його омивають води Індійського океану. Тут протікають дві великі річки – Інд на заході та Ганг на сході. Загалом клімат Індії вологий та спекотний. У давнину її значну частину, у тому числі долину Гангу, вкривали важкопрохідні джунглі. Береги Інду були зеленішими і вологішими, ніж зараз. А щорічні розливи річки зволожували ці землі. Тут виникла землеробська цивілізація. Господарство харапської цивілізації. Землеробські поселення, що виникли в долині Інду ще в період неоліту і з часом переросли в міста. Так виникла харапська цивілізація, за сучасною назвою одного із її міст – Хараппи, яку ще називали цивілізацією долини Інду. Іншими великими містами були Мохенджо-Даро та Лотхал. Загалом відомо сотні великих і малих поселень. Харапська цивілізація існувала в шостому, середині другому тисячолітті до нашої ери, тобто в бронзовий вік. Харапські землероби користувалися розливами Інду. Місцеві жителі споруджували канали, дамби, басейни із запасами води. Однак вчені вважають, що існування харапської цивілізації забезпечували мусони, які приносили сезонні дощі один-два рази на рік. Місцеве населення навчилося отримувати користь із цих природних умов. Так улітку вирощували рис, просо, бобові, що потребували більше вологи, а взимку менш вибагливі до вологи пшеницю і ячмінь. Також жителі розводили корів, зебу, кіз, овець, забезпечуючи себе молоком і м'ясом. Жителі Харапи були вправними ремісниками, будівельниками і торговцями. Сухопутні та морські торгівельні шляхи з'єднували поселення долини Інду з Месопотамією, островом Ділмун і Китаєм. Одним із найбільш популярних товарів був синій мінерал – лазурит. Харапські ремісники вміли виготовляти посуд із яскравими розписами, вироби з коштовних металів, каменю, бронзи. Населення харапської цивілізації мало власне письмо, проте вченим поки що не вдалося його розшифрувати, тому в дослідженнях вони покладаються на речові джерела. Міста харапської цивілізації. Харапську цивілізацію відкрили європейські археологи в першій половині ХХ століття. Вони були вражені високим рівнем розвитку харапських міст у третьому-другому тисячолітті до нашої ери. Міста були побудовані за планом. Вони мали рівні бруковані вулиці, пішохідні доріжки, уздовж яких розміщувалися будинки з плоскими дахами. У будинках була каналізація. У містах облаштовували криниці, які збирали дощову воду, а також громадські лазні, зерносховища, портові зони, здатні обслуговувати велику кількість кораблів. Міста були обнесені стінами, які мали захищати насамперед від повеней. Вчені припускають, що міста долини Інду були самостійними. Точно невідомо, чому занепала харапська цивілізація.
У середині другого тисячоліття до нашої ери жителі міст почали переселятися в невеликі сільськогосподарські поселення. Занепад міст пов'язують із зміною клімату. Він став набагато посушливішим, люди більше не могли займатися землеробством і прогодувати все населення. Ще однією причиною називають занепад традиційних торгівельних шляхів, джерел багатства харапських міст. Словник. Мусон – вітер, який змінює напрямок двічі на рік. Взимку дме із суходолу на океан, а влітку навпаки, з океану на суходол. Мусонні вітри найкраще виражені на півдні та сході Азії, на півночі Індійського та заході Тихого океанів. Особливо потужними є азійський літній мусон, із яким пов'язані рясні опади. Джерела повідомляють. Давньогрецький історик і географ Луцій Флавій Аріан про давню Індію, друге століття. Неможливо точно вказати кількість індійських міст, так їх багато. Міста розташовані на берегах річок і морів, вони, індійці, будують із деревини, оскільки будівлі із цегли внаслідок опадів, а також через повені річок, недовговічні. Ті ж, хто вирішив оселитися на узбережжях або в гористій місцевості, позбавлені рослинності, споруджують будинки із цегли та глини.